Всім привітики, мої улюблені глядачі! Я з вами разом хочу розпакувати ось цю посилочку від Livesta. Вона настільки величезна, ну і по ціні теж мені вийшло до чотирьох тисяч. Але дякуючи моїм клієнтам, вона одразу зреагували і оплатили цю посилочку. Звичайно, я свою частину, вони свою частину. І тепер ми тільки подивимося, і я роздам зі спокійною душею. Не буду вищитувати, видивлятися, скільки воно що коштує. Ну, одразу якраз це був кінець місяця, це було двадцять дев'яте листопада, тому, ну, звичайно, вже грошей не було на картці, щоб оплатити. Всього по каталогу вийшло на сім п'ятсот шість. От вдумайтесь, сім п'ятсот шість, де б я їх брала. Всього до оплати з урахуванням знижок три сімсот тридцять. Ну, теж три тисячі, де, де б я відразу. Але, дякуючи моїм клієнточкам, все вийшло. Тому у нас зараз буде розпаковка. Дуже гарно все упаковано. Ось оця паперова бумажечка, вона дуже потрібна, щоб нічого не розпадалося. Ну, в першу чергу, що я вам покажу, це бальзам. Бальзам з кінським каштаном. Це хід моїх продажів. Звичайно, їх я замовила не один, тому що вони були по знижкам. У мене беруть відразу по дві-три банки мої дівчатка. Вони везуть і родичам, і своїм знайомим дають цей гель-каштан. Він навіть якщо у вас болить голова, шия, якщо у вас болить хребет, якщо у вас болить, наприклад, горло, десь укус, це все можна звернутися до нашого рятівника, і він виручить, він дуже допоможе зменшити біль. Але, ну, звичайно, це не лікарський засіб. Ну, можна сказати, як БАД. Рівно як і оці БАДи для зору. Це у нас Офтальмін, дуже класнюча штука. У мене одразу замовили для себе і для своєї матусі. Постійна клієнточка, яка завжди замовляє у мене, будь то Ахьор, будь то Livesta, будь то Юнайс, вона бере і користується саме БАДами. Ну, я теж не так давно почала пропивати БАДи. До, щас скажу, якого дві тисячі двадцятого року я навіть не звертала на них уваги. Я думала, що це так, баловство, але, на, ну, якщо чесно, це навіть більше, ніж лікарський засіб. За кордоном всі у нас люди, вони профілактику проводять якраз таки БАДами. Омега, Д три – це все БАДи. І тому я теж рекомендую в такий період, як зимово-осінній, весняний, Для, для різних періодів є свої біодобавочки. Ось такі два чаї замовила у мене постійна клієнточка. Вона, не, як ото кажуть, рідко, але мітко замовляє. І замовила вона у мене на чотириста дев'яносто сім гривень. Це чаї для похудіння і чаї для гарного функціонування нашої харчової системи. Ось такі чайки. Зараз трошки так сюди, щоб видно було. Тепер, тепер у нас е, о, замовила, у мене клієнточка одна замовила туш, е, туш подовжуючу. Ну і я взяла на продаж одну. Кому потрібно, дівчатка, е, теж звертайтеся, я так, на кактус положу. <laughs> Туш е, вам одну залишу, тільки одразу говоріть, бо бажаючих багато. Постійна клієнточка замовила новиночку, це Ірочка, у мене замовила ось такі педи, це як патчі, тільки тканинні, не отакі гелеві, а саме тканинні, називаються педи. Тут два в одному, і прибирає синці і розрівнює рельєф шкіри під очима. Тому теж рекомендую, теж придивіться, щось так пахне. Ну це, звичайно, пахне, я так думаю, так, це у нас пахне для вмивання гель. Один я взяла для Світочки, постійна клієнточка, а один взяла для нас з Владухою. З моїм сином ми будемо вмиватися гелем з муцином равлика. Тому що наш закінчується з ацетилсаліциловою кислотою, і тому будемо ним вмиватися. Теж замовила постійна клієнточка, це антицелюлітний крем для тіла. Дивіться, яка велика тут об'ємна баночка. І я вважаю, що кожен потрібен, кожному потрібно спробувати. Це у нас дає такий льодовий ефект з м'ятою і розрівнює рельєф шкіри, і позбавляє від отої негарної апельсинової шкірочки. Тому теж придивіться, це у нас йде теж від Лівести, виробник Livesta. Ну, також взяли це по акції, йдуть у нас такі воскові смужечки. Воскові смужечки, тут у нас іде сорок одна штучка. сорок одна штучка для всіх типів. Біовет, це виробник Турція. Ну і що я можу сказати? Я не називаю всіх, але, як завжди, зараз вам скажу. Уже, як ото кажуть, свинячий голос. Ось отакий акулячий хрящ. Гель для суглобів йшов по акції. Йшов по акції. І оцей акулячий хрящ у нас іде, зараз скажу скільки, Він сімдесят чотири гривні йшов. Акулячий хрящ, теж по акції. Отакий соковитий апельсин гель для душу, він двадцять дев'ять гривень. Це е, святковий драйв, і у нас е, йде це все по знижці. І вже е, знижці, яка не, е, потім не йде процент консультанту. двадцять дев'ять гривень. Ну, я вважаю, це класно. Такий соковитий апельсин, такий гель прикольний, красивий, отримати за двадцять дев'ять гривень. Тепер, що у мене замовили? У мене замовили ось такий пом'якшувач тканин. І він пахне. Звичайно, він замотаний гарно, щоб не, не виплив, тому що бували такі випадки, коли це все витікало, підтікало під іншу продукцію, і тому, ну, це не дуже гарно. У мене постійна клієнточка Ірочка замовила антивікову сироватку, це концентрат сироватка, концентрат сироватка, нічна антивікова сироватка Бібак, ні, це Dermofuture, а Бібак у нас йшла, зараз скажу скільки, ось вона, йшла сімсот шістдесят дев'ять гривень. Ціна велика, але ефект класний. Ось такий Бібак з ес пе еф п'ятдесят. До речі, у нас не прийнято було, теж близько п'ятсот гривень, не прийнято ес пе еф якось користуватися крем літа. А от в Китаї я дивилася в Тіктоці, що там навіть у жару, не тільки в жару, а в лютий холод наносять ес пе еф п'ятдесят, не менше, а то й сімдесят. Вони всі білі ходять, відбілюють шкіру, і тому що, ну, ми знаємо, якщо чесно, я як медик знаю, що до вісімдесяти років дуже у багатьох стається рак шкіри. Початкова стадія, ну, через одного. Якраз таки, коли вісімдесят років стукає. Але рак, як ми знаємо, він молодіє, і тому треба, ну, як ото кажуть, беречь плаття з молоду. Тобто наносити отакий ес пе еф крем, це дуже важливо. Хоча сама користуюся ес пе еф тільки двадцять, ну от в креми в тоналці. Тепер, що я ще вам скажу? Отакого геля каштану я взяла десять штучок. У мене вийшло там по моєму замовленню. І я думаю, це, ну, місяця на два-три, і в мене його розкуплять. Тут залишився теж у нас отакий гель-каштанчик, не буду вам доставати, це одне і те ж. Всіх цілую, люблю. До нових зустрічей. Ваша Людмила. Па-па!